Вирішив зняти трошки детальніше про ось такі сонячні панелі. Ну що, як бачимо, модель 400 Вт. Ну, максимальний вольтаж у них 39,8. Взагалі, типа, відкритий, тобто зараз ми міряємо. Ось напряму накинулись. Повинно бути у нас тут 48, маємо 43,7. Ну, ось так. Зараз попробуємо на струм короткого замикання. Струм короткого замикання написано 10 ампер, видає 9,26. Ну, чому заліз сюди і почав знімати це відео? Тому що в мене зараз підключено 5 панелей, із них на низ спускається тільки 10 ампер, 10-11 і 27 вольт. Тобто вони дуже-дуже просаджуються по струму. Підключив дві панельки в паралель. Ось одна підключена, ось тут, а друга підключена. Ось так підконектився. Що ми маємо? 44,3 вольта. Зараз подивимося, струм короткого замикання повинен бути близько 20 ампер. Ну ось так, 18,38. Пищить. Так як він на 20 розрахований, то вже попереджу. Ну, 18 ампер. Ще раз втикаємо. 18,5. Подивимося, що там буде по струму, коли він прийде ось по цьому 16-му сіпу. Проводимо заміри вже внизу. Дві панельки. От маємо 43,9 вольта. Зараз заміряємо ампераж. Так, 20 ампер. Вставляємо щуп і під'єднуємо. 18,26. Грубо беремо 18 ампер. При підключенні до ось цього інвертора маємо максимум 5. Зараз продемонструю. Ну, ось такий показ маємо. Майже 6 ампер. При цьому показує на акумулятори, закидає 0 ампер. Споживання будинку 123 Вт. З акумулятора ще добирає 2 ампери. В чому причина, не можу зрозуміти, що так впливає. Чи йде просадка саме панелі такі, скажімо, гавняні. Чи в чому причина? Зараз, коли під'єдную ось ці два провода, тут на КЗ вольтаж те саме 43, при КЗ виходить близько 30 ампер. То все разом заходить 50 ампер. От як видно, тут 5, ці підключаємо, показує 10, все разом показує 15. А має заходить як мінімум 40.
Під'єднав два виводи ось в паралельку. Тут ось таку скрутку зробив, то разом у нас заходить, беремо мінімум 40 ампер. А бачимо тільки ось це. Ну хай тут просадка йде на цих провідниках. І показує тільки 10 ампер. Коли замикаю напряму, ось сюди, так не видно. Ну, коротше, без цього амперметра покази не змінюються. Ось замикаю напряму ось таким проводом 6 квадратів. Тобто з цієї точки і прямо сюди в інвертор. Покази як були 10 ампер, так і не змінюється. Тут, звісно, струм падає десь до 6 до 8. Коротше, треба розбиратися. Або ж панельки такі, це більш за все, тому що струм просаджується до 20. Зараз струм просаджується до 27 вольт. Тут 27 показує, коли міряємо напряму ось на цих двох виводах, бачимо 28,4. Ну, ось так заміряю напряму. Плюс-мінус. Бачимо 28,6 вольта із 43. Хоча не повинні, в принципі, вони просаджуватися до 30. Коротше, ось такі справи. Зараз покажу саме кристали на панельках.